Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт желе з гарбуза та кокосового молока. В рецепті цукор замінено на мед. Чому саме мед? Як відомо, мед майже в 2 рази солодше, ніж цукор, і якщо його порівняти, то його потрібно менше в декілька разів, але користі, я вважаю, більше. Як бачите, виходить дуже яскраве желе, дуже святкове, піднімає настрій і смачне. Для того, щоб зробити таке желе, потрібно гарбуз, кокосове молоко, мед. Мед при бажанні можна замінити на цукор, трошки води, желатин і посуд для того, щоб залити в нього желе. Гарбуз почистити, порізати і зробити з нього пюре. Це можна зробити в кастрюльці, додати трошки водички, протушкувати до повної готовності гарбуза. Це можна зробити в духовій шафі, або це можна зробити, як я робила, в мультиварці. Теж додати гарбуз, додати трошки води, протушкувати і далі з цієї маси зробити гарбузове пюре. Гарбузове пюре можна зробити блендером, дуже гарно перебити, або протерти через сито. За час, поки тушкується гарбуз, в кокосове молоко додати желатин і залишити на півгодини, щоб воно настоїлось, щоб желатин трошки розбух. Я на 400 мл кокосового молока додавала 25 грамів желатину. Ці пропорції можна змінити, дивлячись на інструкцію желатину, який ви будете використовувати, і зберегти пропорції, які рекомендуються за інструкцією. На півгодини я залишила набухати желатин в кокосовому молоці. При тушкуванні гарбуза я додавала пів склянки води. Відповідно, ця вода, як бачите, залишилась, тому я її злила окремо, охолодила до кімнатної температури і щоб не додавати, не перевантажувати рідиною желе, я в ній, саме в цій водичці, замочила желатин. І з гущі гарбуза зробила пюре.
Пюре я робила за допомогою блендера, але якщо блендера немає, його можна зробити, перетираючи через сито цю гарбузову масу. До води, яку я зцідила після тушкування гарбуза, я додала 25 грам желатину і залишила набухати. Єдине, треба звернути увагу, що вода не повинна бути дуже гарячою, а остуженою. Далі потрібно повністю розчинити желатин. Для цього треба трошки підігріти і змішати рідину. Те саме зробити з кокосовим молоком, але не доводячи до кипіння. Рідину з желатином додати в гарбузове пюре і за смаком додати мед. В рідину з кокосовим молоком я солодощі, тобто цукор і мед, не додавала. Вважаю, що кокосове молоко саме має дуже ніжний, солодкий, тонкий смак. За смаком ви можете додати туди цукор або мед. Все гарно змішати. Ми отримали дві рідини різного кольору, помаранчевого і білого, і далі заливаємо желе, чергуючи ці кольори. Потрібно залити один слой рідини, поставити в холодильник, дочекатись, поки воно застигне, і далі залити інший слой, тобто іншого кольору, білий. Повторити процедуру, поставити в холодильник, дочекатися, поки застигне рідина, і далі повторити заливання іншого кольору. І так, поки рідина не закінчиться. Якщо рідина, яка в нас залишається до наступного заливання, застигає при кімнатній температурі, її можна підігріти. Наприклад, як бачите, суміш з кокосового молока у мене застигла, я в такому вигляді її залити не можу наступним слоєм. Я трошки її підігріла, і вона повернулась до своєї консистенції, яку можна заливати.
Виходить таке яскраве желе, дуже смачне, рецепт пісний. Відповідно, таке блюдо можна додати до меню 12 страв Святої вечері, але при бажанні це буде більш сучасний варіант пісної страви. Всім смачного, шануймося, тримаймося!